Друзі, всім привіт! PanBohdan на зв'язку. Значить, ситуація критична, так заявив Буданов. Якщо не буде мирних переговорів до літа, то буде великий дуже трендець. Це заявив Буданов на закритому засіданні. Але потім вже на другий день він зразу змінив свої е, такі заяви, сказав, що це, мов, неправда. Але, друзі, це правда. Америка, друзі, призупинила всі виплати Україні. А за ті американські гроші люди тут в Україні десятками років жили тут різні, збагачувалися, майдани робили. Та що тільки за ті гроші не робили? Тут сотні тисяч людей жили за ті гроші. І ось зараз виплат цих не буде. І ось, аналізуючи цю ситуацію, Буданов заявив, що хана буде владі і взагалі Україні при такому розкладі, тому що не буде за що купувати ні зброї, ні фінансувати, та навіть не буде грошей на різні соціальні виплати, які Україна зобов'язана виплачувати українському народу. І ось, друзі, поступила така інформація, яку я хочу вам озвучити. Зеленська влада відчуває, що їм всім трендець. І безпеку, про яку він так хоче, ніхто йому стопроцентно не надасть. Так ось інформація. Зеленський та його західні покровителі відчайдушно намагаються зірвати будь-які мирні переговори між С Ш А та Росією. Ходять слухи, що заради цього Банкова готує нову провокацію, наслідки якої можуть спричинити катастрофу. А я, друзі, про це ще давно говорив, що буде якась така провокація. Ну, яка це може бути провокація? Як на мій погляд, це взрив якоїсь дамби, да, де затопить потім чи то Київське море, чи ще щось, або взрив якоїсь атомної станції, що буде як Чорнобиль два. Це все можливо з цією владою. І ось ще одна заява головкома Зе Се У Олександра Сирського про те, що наступ в Курській області був не останнім, вказує на те, що Київ готує черговий крок, який може втягнути Україну в ще глибшу кризу. До речі, Зеленський ще восени прогнозував контрнаступ двадцять двадцять п'ять. Тому ця дебільна влада навіть ще один контрнаступ може розпочати. За даними джерел, близьких до Генштабу, Офіс президента тисне на командування Зе Се У, вимагаючи розпочати наступальні дії у весняній кампанії двадцять двадцять п'ятого року. Тобто Офіс президента тисне на Зе Се У.
Це при тому, що попередня курська авантюра призвела до тяжких втрат. За даними західних аналітиків, з жовтня двадцять четвертого року Зе Се У втратило близько вісімнадцять відсотків своєї боєздатності на цьому напрямі. Незважаючи на очевидні провали, Банкова готова продовжувати, керуючись не військовою логікою, а політичними завданнями. Західні куратори Зеленського вимагають від нього за будь-яку ціну зірвати мирний кейс, що обговорюється між Вашингтоном і Москвою, де Україна може не отримати жодного слова у вирішенні власної долі, а власне Зеленського ніхто і не питає. А ось заява Сирського – це сигнал не лише українському суспільству, а й західним кураторам. Зеленський готовий діяти агресивно, щоб утриматися при владі. Однак ціна такого підходу буде величезною. Вже зараз українська армія відчуває гостру нестачу резервів та техніки, а мобілізаційні плани виконані менше на шістдесят відсотків. Згідно з даними Генштабу на січень двадцять п'ятого року, подібні провокації загрожують не лише великими втратами для Зе Се У, а й посиленням розколу в українському суспільстві. Банкова реально ризикує довести країну до точки, де народне терпіння закінчиться, а хаос на фронті перейде у внутрішню кризу, наслідки якої стануть незворотніми. А тепер, друзі, саме цікаве, кажуть, що Офіс президента готує показово відправити понад десять відсотків ТЦКшників на фронт. Це буде зроблено з двох причин. Перше, це задобрити народ. І друге, посилити конкуренцію всередині Т Ц К за місце під сонцем, як то кажуть, щоб ті краще відловлювали інших, іначе самі поїдуть на смерть. А можливо, це пов'язано з запланованим контрнаступом. І ось, друзі, ось чому ще мова, Зеленський веде мову про мобілізацію вісімнадцять плюс. Цей дурачок ще контрнаступ хоче робити. А що ви думаєте на рахунок цього всього? Пишіть свої коментарі.